Чи неділя, у нас сонечко вийшло таке, що йо-моє, тільки що був дощ, походу, калюжа. А вже сонце. Йо-моє, так, буде у нас скоро серія, походу. Рішив я все-таки цього архаровця складати сам. Ось тут стоїть мотор. Турбірований мотор, короче, у нас тут стоїть. Який там D245 з усиленим коленвалом. Ну, він називається P80. Короче, шукаємо усилений коленвал. Може, в когось там є такий мотор. Коленвала не треба. Ну, понятно, тут тільки щоб не був точений. Може бути там цей, але не, щоб не був точений. І ми, короче, будемо складати його назад до цього. Так, що в нас тут далі? Короче, цей розділимо прицепа. Короче, зняли борти, он такий получився прицепчик. От такий от, бачите, невисокий. Будемо возити сюди жерству, навозити все остальное. Так, розложили, короче, ми тільки що опалубку зняли. Бетон, ну, опалубку з бетона, з пояса. Короче, що я вам скажу. Є Кам'янець-Подольський 500 марки цемент. Короче, який фасований на заводі. В селі Гуменці, чи де там. От в нього цвіт такий аж виходить. І він якийсь твердіший. А це якийсь в селі Кам'янець-Подільському. Короче, мені не понравився цей цемент. І якби бетон застиг і все нормально. Такий він. Ну, короче, в тому точно є 500. Бачите, він отличается, он переход. І там отличается переход. В тому точно є 500. Той 500, а цей десь тільки в мішок написано 500. Ну, якби на заливку пойдет, ну, короче. Для себе, для будущого будемо знати. Надо дивитись на мішок, щоб було написано село Гуменці. Короче, кращий цемент. І мішки одинакові, тільки адреса розфасовки друга. Так, що далі? Короче, будемо це його складати. Сонечко вийшло, сьогодні неділя, зараз перекурчик, їдемо додому, да? Хлопці теж вже цілий день втомилися, особливо Сергій. Втомився сьогодні. Короче, такі діла. Так. Роботи куча, блядь. Завтра будемо щось порядки наводити, якщо дощ буде, не поїдемо досіватися. Але думаю, після таких дощів, як сьогодні, оце лило, чорт, ми поїдемо завтра досіватися. Діма завтра на навчання. Передавай своїй мастачці привіт, каже, що ти будеш.
А вона не подивилась відео, я не передаю привіт.
Не подивилась відео? А якщо це подивиться?
Та вона дивиться ввечері, він сюди.
Діма, передаєш мастачці привіт? Ні?
Я злий на нього.
Ти обідився, да, на свою мастачку? Да, бо вона його не відпускає, він хоче на роботу сюди ходити, працювати, а вона його не відпускає. Вчить, короче, заставляє граніт науки гризти.
Да? Короче, такі діла. Все, всім пока, ставимо лайки, короче. Ми сьогодні вже все. Віддихати.